Надо було подивитися, чи тут ще хтось є. Ні, нема. А, є! Хто? Ти. Привіт. Я Сергій, це Наспів, і ми з вами продовжуємо з того ж місця, де і завершили. Ми знайшли ось цю велику круглу штуку, без якої не зможемо брати всі ці рослини. Да. Саме його і знайшли. Минулий раз ми вже тут облутали все, але... Да, я не буду заново перечитувати. Ми це облутали, але мене зберегло чуть-чуть пізніше і зробило вигляд, що ми цього всього не бачили. Так, що ж, повертаємося в теплицю. По дорозі, можливо, візьму, до речі, сіль. По дорозі, можливо, з кимось поб'ємось, а можливо і не будемо. Побачимо, як воно піде.
If no one can help me.
Думаю, ніхто не зможе мені допомогти.
Why didn't you try to save me?
Ти навіть не намагалася мене врятувати. Чу, а перелізти ні? Добре, ну хоч віника знайшли, вже хорошо. Ага, он там прохід, ясно. Ага, виходить, поки я не розберуся з...
Are we still friends?
Скажи, ми все ще друзі? Ух ти, як вас тут багато. Та блін, я ж тебе... Коник-стрибунець. Получається, поки ми не розберемося з цим... З цією рослиною, яка... Та блін. Не дають договорити. О, у мене з здоров'ям проблеми. Ладно, треба буде обережнішим. Так, бачу, тут щось мерехтіло. Ну добре, може мені здалося. Так, і голова закінчується. А де ж ця рослинка?
Так, ну тут ми вже теж були. Щось я трошки заплутав. А. Окей. Вийшли, да й слава Богу. Виходить, я не заблудився, а просто інстинктивно вибрав правильний шлях. Да, назвемо це так.
It slides right in great.
Встав точно на місце.
Look, Jess, the plants are dissolving.
Чудово. Рослини розступилися. Ну, не сказав би, що розступилися, але хай буде.
It worked. The path is clear now. Hannah, you've been around for a while.
Спрацювало. Тепер шлях вільний.
I was wondering, how did Kim get involved in all of this?
Ханна, ти давно тут? А розкажи, як Кім взагалі сюди потрапила?
Same as everyone, I think. Tyler taught yoga, and he used that to get inside her head.
Як і всі інші, Тайлер просто заглянув їй в душу і так вийшло.
Did he do that to a lot of people? He's pretty good at it. There's probably another 50 or 100 people who think he's amazing.
У нього це гарно виходить.
He didn't invite them all to the retreat, though.
50 людей вважають його своїм кумиром, але він їх не запросив на ретрит.
That's only for the inner circle, those who were truly ready.
Сюди кликали тільки близький круг.
Truly ready to be taken advantage of, more like. Sorry, I shouldn't say that.
Вибач, мені просто треба було виговоритись.
No, it's okay.
Ні-ні, це правда.
It's true. We were all so eager to be included.
Ми були повні намагання і не задумувались про те, що саме він робить і яким чином.
We never stopped to think about what he was doing. Did you know about the gloom and the creatures?
Ти знала про темряву і всіх цих створінь, що вони справжні?
That they were real? Not at all. It was all about the prismic energy.
Ні, звісно, ні, тільки про енергію призм.
Like, I wanted to believe.
Ну, я хотіла повірити, але не думала, що все це реально.
I didn't think it was actually real. And look at us now.
Ну і на тобі.
Yeah, here we are.
Ага. Ти знову тут без мене підеш, да?
Perfect. More gloom.
Чудово, знову темрява.
I guess you'll have to see if you can find another way.
Тобі доведеться шукати іншу дорогу.
I'll be fine, Hannah. Okay, let's both try to make our way to the large dome at the end.
Не переживай, Ханна, все нормально буде. Добре, давай спробуємо добратися до великого кругу.
Sounds good. Good luck.
Добре. Успіхів мені. Сюди мені теж не пустять.
Tyler Ann.
А, ні, нормально.
Remember that name. I'm important.
Тепер Антон, запомни це ім'я, воно важливе. У. Так, у нас є ще один проектор. Туди ми поки не підемо. Не забувайте записувати індивідуальні вподобання і настрої. Хто з ким дружить, хто кого ненавидить. Мені необхідна ця інформація, щоб розподілити завдання в відповідності до принципів призмології. Пам'ятай, твій статус спостерігача залежить від надання точної і детальної інформації.
Получається, я ж кажу, просто один великий обман з цією призмологією, з цим усім їх, всіх оцих, м'яко кажучи, адептів, по суті, просто використали. Кого для... О, якраз чудово, мені треба здоров'я. Кого для грошей, кого для роботи. Кожного для якоїсь своєї, поки невідомої, ну, до кінця цілі, але сам факт, просто використали. Ні, ну прекрасно, нічого не скажеш. Це не руйнується, ми дійшли... А, ще якісь двері ось є. Цих я не побачив перший раз.
So easy to get money from people when they trust you.
Коли люди тобі довіряють, вони тобі самі віддають гроші. Ну, от я про що й кажу, все гроші. Вся ця їхня призмологія, це все просто побудовано на викачки грошей. Ось вона обіцяна їжа, але не забувай про наш договір. Когось підкармлювали втіхаря. Наверно, нашого любителя м'яса підкармлювали.
This is way too shaky.
Тут все скоро розвалиться. Ха. Це що, ігра в кальмара? Ладно, ну ця сама крепка виглядає. Ну, по крайней мере, всі доски є. Тут ця сама крепка. Тут ці дві взагалі здаються однаковими. Значить, пройдемо. Ну, по цій. Прикольно. Ну, якщо це мало сенс, то я вгадав 3 з 3.
О, до речі, поки ми не пішли далі, давайте трошки прокачаємось. Давайте нам треба, дуже треба шкалу духа, це прям дуже треба. І ще навіть більше її треба. І здоров'я. Здоров'я прям на максимум бажано прокачати. Це що? Цим особо не пользуємося. О. Хай буде. Шкалу разуму ми прокачали по максимуму. Шкалу духу, так. Скільки в мене? 9 штук ще є. Ну, давайте все потрошки прокачаємо. О, оце прям треба. Будемо грати в матрицю. Все. Тепер у нас і замедление времени. І що? Це ж просто лестница упала. І що хочеш. Блін, а хто теж грався, напишіть, чи є смисл, що я вибирав, по якій стороні йти.
Hannah? Hannah, can you hear me?
Ханна, Ханна, ти мене чуєш? Боже мій, Джес, ці тварі чуть мене не схватили.
Are you okay? Are you safe?
Ти як, ти в безпеці? Да, думаю, да, я вже в геокуполі.
All right. I'm on my way.
Добре, я вже йду. Так от, реально, напишіть, чи мало сенс це, що я вибирав, по якій мені пройти. І чи, в принципі, ну, чи реально я правильно поняв, що якщо ти вибереш не ту, ти просто впадеш там і згориш в тій призмі, на якій, ну, до якої в тебе нема, по суті, доступу. Зараз буде якийсь скрімак. Ну, він тут має бути, це ж туалет. Із закритими кабінками, ну він точно тут має бути. Опять не вгадав. Я думаю, нас чекає якась чергова головоломка. Зараз я собі замалюю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цікаво, хто це говорить.
Слухайте, ну якщо так вийде, що ще і Ханна там поїде кукуха і перетвориться на якогось монстра, якого ми, ну, вимушені будемо вбити, то, як на мене, тут уже все стає потрошки очевидно, що це у Джес проблеми з головою. Тому що іменно коли ми остаємося сам на сам. О! Червона шишковидна сфера. Червоний хрустальний шар, що призначений для передачі частот в вашу шишковидну залозу. Ну, хай буде. Можливо, щось корисне. Ще одна касета, прожектор Вознесіння. Я думаю, ми будемо повертатися, нам дадуть час і можливість ще раз це все побачити. Хтось розпалив багаття, дуже дякуємо. Останнім часом напряг спав. Правда, почали розвиватися несанкціоновані дружні зв'язки. Я вже писав про це. Щоб запобігти здвигу лояльності, рекомендую сьогодні ввечері під час ритуалу закріпити негативну енергію на Лорі. Вона почала задавати контрпродуктивні питання після того, як Сара Н. перейшла на ту сторону. Так що зволікати не потрібно. Ну, кстати, да. Щоб не шукати врага внутрішнього ворога, дайте людям ворога зовнішнього. Вони проти нього об'єднаються і... Ох, то як вас тут багато. І навіть не будуть намагатися думати про те, що відбувається всередині їхнього колективу, а всі свої зусилля спрямують на боротьбу проти зовнішнього подразника. Ага, я зрозумів, це ми пройшли. Дали нам короткий шлях, скажімо так. Ну, я думаю, що просто пробігти тут теж не варіант, тому що ми тоді жабу просто пробігли і не получили щось нужне. Блін, ну якщо що, то вернемося, не хочу я з ними поки битися, хай там люди медитують, там просвіщаються духовно, хай собі сидять. Вони мене не тронули, то я їх поки не трону.
Так, о, ще один символ. То я тоді ще тут трохи полажу, може ще один знайду. Сьогодні ми знову... Боже, забув слово охота. Полюємо. Сьогодні ми знову полюємо. Вам знадобиться ваша ненависть. Приготуйтеся. Ну от, що я й казав. Ворога знайшли, і тепер всі активно проти нього, скажімо так, дружать.
We can no longer afford to live with delusion. You may be ruled by turbulence without realizing it. Do not let it eradicate the truth of your story.
Щось говорить про нашу історію.
Without rejuvenation, one cannot exist.
Наші переживання щось не можуть існувати, щось таке. Так, нам дали таку саму, тільки помаранчеву сферу, і вона призначена для передачі частот туди само. Але виходить помаранчевих частот передачі.
Better keep this.
Так, окей. Ну, забавно, але... Ой-ой-ой, блін, що ж я так злякався? <laughs> Тільки хотів сказати, забавно, але завдання не змінилося. Ми як мали зустрітися з Ханною, там, де ми... Я ж уклонився. Ну, я уклонився. Ну, давайте побачимо, як працює. Якось ніяк не працює. Як працює? Походу, ніяк не працює. Уклонення, хотів подивитися, як працює. Ну, замедление времени. Походу, не працює. Ну, або якось неправильно уклонявся. Ну, в любом случае, ерунда. Трошки зарядимося. То нам, походу, багато ходить по темряві сьогодні.
Ні, щось вони мені спокою не дають. Я прям думаю, що ми тут побачимо щось важливе. Ну не дарма ж тут аж четверо їх. Чи скільки там? Троє. Ти що таке робиш? Так, і тепер для чого це все було? Для одного покращення і лаванди, якої в нас і так достатньо. Блін, ну, сорян. А, тут ми ту призму знайшли вже, ми тут були. Чи не були? Ну, щас, секунду. Здається, були. Да. Ну, навіть якщо не були, то тут немає нічого цінного. Угу. Диви, ні цифр, нічого нема, да? Ну що ж, виходить тупо дарма. Хоча, в будь-якому случаї ні. Нам би прийшлось через них тікати потім, або ще щось в такому духі. О! Наш старий добрий друг, від якого нам прийдеться тікати. Цікаво, ти заскриптований? Поки я не пошевелюся, ти не пошевелишся, да? Давайте подивимося. Чи це просто для того, щоб я навіть не милився в ту сторону поки. Або завис. А давайте ззаді зайдемо. В принципі, нас там зберегло позаду, так що якщо що.
Угу. Ми зараз пробіжимося, подивимося. О, цифра 2. Ось тут у нас 1, 2. Так що, бачите, нам по-любому сюди треба було йти. Ще нам для віника дають. Уважно обдивимось.
We are reborn.
Надо було подивитися, чи тут ще хтось є. Ні, нема. А, є! Хто? Ти.
Divinity.
Єсть, мінус. Більш не бачу. Їж соль.
Well,
Все. Все, кончилось?
rather than yearning.
Кончилось. Фух. Таку саму тепер зелену сферу нам дали. Що ж, дякуємо. Дивіться, скрізь його фотографії цього першого засновника культу. І ми відкрили для себе ще одну стрілу. А, чи він теж зник, да? Ми, виходить, знищили його, так би мовити, сферу обітання. І він теж оце пропав. Все марно. Я ні на що не здатен. Кожен вечір я з великим трудом закінчую пісню, але більше нічого мені робити не дають. Монро сказав мені, що витягує з мене біль. Я навіть бачив, як вона мене залишає, своїми очима бачив. Вона була схожа на примарне зелене світло, що виходить з мого тіла. Всередині я відчуваю, що помер. Я навіть плакати більше не можу. Що зі мною не так? Що з тобою не так? Ти нам не написав. Я бачив, ти там сидиш, ну подожди трошки. Імбир. О, для здоров'я, хорошо.
Так. Що ж, на цьому на сьогодні закінчимо. Дякую, що дивилися. Підпишіться, прокоментуйте, поставте лайк. До зустрічі наступної серії. Бувайте!